ЛНР.
Молодой человек, это очень
Я не молодой чоловік, я родився.
Не молодой человек.
Я був адвокатом, коли ти ще не родився.
У вас проблемы с языком, вы не понимаете, о чем я
У мене у вас проблеми з мовою.
Ви ж адвокат України, правильно?
Я адвокат Украины, Разговариваю на русском языке.
Ви адвокат України чи що?
Какие проблемы?
Ні, неправильно.
Вы понимаете, о чем я говорю?
Це офіційний захід.
Колеги, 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 я вас дуже прошу.
Не розуміємо.
Там ніхто не зареєструвався, будь ласка. Головне, щоб вас не спровокували ні на які силові методи і конфлікти. Будь ласка, прошу, хто зареєструвався, будь ласка, проходьте. Конференція починається о 9:00. Реєстрація закінчується без 10 9. Прошу. Колеги, ніяких не піддавайтеся на силові провокації. Будь ласка, я вас прошу. Я запрошую кооптованих до участі в конференції. Зареєструвалися 151 делегат. Будь ласка, так, усі кооптовані є, будь ласка.
Він не наш адвокат, він закордонний адвокат. Він шпигун російський.
Будь ласка, будь ласка, прошу, кооптовані. Запрошуємо до участі в конференції. Будь ласка.
Все, куди ми йдемо?
На третій поверх. Колеги, піднімаємося.